Цей вірховий ліс постраждав від рук лісових браконьєрів. Тут незаконно зрубали декілька сотень дерев, які вивезли у невідомому напрямку. Саме в цьому місці сходяться майже трьох районів області, тому для початку екологічні інспектори мають з'ясувати, кому належить ділянка лісокористувачам Коростенського, Народицького чи Малинського районів. Бо землевпорядкування на цій території не надто велося. Достеменно відомо, що основна частина постраждалої від лісорубів ділянки є територією земель запасу Обиходівської сільської ради. Зростають на лісові насадження і на запасах. Тобто Ці зелені запаси предані постійним лісоверучам для ведення венлісу Тобто На перший, можливо, тут і ліс росте, але він просто не преданий користувачу, тобто лісу підприємству, яке буде вести догляд. То тобто, у зв'язку з цим зростає самовільна на землях, які знаходяться в запасів, резерві органів місцевого самоврядування. І в зв'язку з цим і рубки проводяться контроль ніхто не здійснює. Сільський голова каже, що частина ділянки, де вирізали дерева, дійсно землі запасу його громади. Однак цей ліс ніхто не охороняє. Та й у невеличкому селі, яке розташоване у другій зоні безумовного відселення, людям немає потреби ходити до цього віддаленого лісу взимку. Відтак, незаконні лісоруби робили тут все, що хотіли. У мене карту теж немає в сільській раді. Я дзвонив сусідам, у них теж немає карту у сільської раді. Тобто навіть не знають толком, де, де чия земля. Так. Да. Ну так як землі запаси, сільська рада їм не має відношення до їх, то не крепко хто й контролює їх. За межами, тільки в межах населеного пункту сільська рада контролює землю. За межами населеного пункту вони відносяться до РДА, чи там, далі до Держкомзему. От так, а так, як тут ще друга зона. Заборонена діяльність, то воно глухий кут. Їм і ніхто не опікується. Оглянувши територію, екологи кажуть, вирізали найкращий ліс, який, за підрахунками, коштує понад 600 тисяч гривень. Та основною проблемою є те, що його ніхто не охороняє, адже поняття земель запасу не передбачає лісову охорону для таких ділянок, особливо у віддалених територіях області. Видно, з масиву, що дані дерева зрубувалися, найкращі дерева вибиралися, які гірше залишалися. З метою отримання прибутку незаконно. На нашій території, що хочеться сказати, на нашій території, нашій області знаходиться, розташовується більше 72 тисяч гектарів земель, які не передані у постійне користування, вони просто є землями запасу. Зокрема, в Крастенському районі це 166 тисяч гектарів лісу. За даним лісом ніхто не веде ніяких спостережень, лісової охорони ніякої немає, ніхто за цим не дивиться. Окрім безконтрольного знищення дерев і проблем з охороною таких ділянок є ще одна й не менш суттєва, кажуть екологічні інспектори. Зокрема, те, що всі ці дерева були зрізані на забрудненій території і мали пройти дозиметричний контроль, а вже потім використовуватися як матеріал для меблів чи інших виробів з дерева. Тож, аби такі випадки більше не траплялися, екологічна інспекція планує посилити контроль з лісовими ділянками, які розташовані на землях запасу громад області.